Євангелія від Йоанна, перший розділ з дев'ятнадцятого вірша. Іван Хреститель і його свідчення про Ісуса. <clears throat> А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитати його, хто ти такий? А він визнав і не зрікся, а визнав: я не Христос. І запитали його, а хто ж, чи Ілля? І відказує ні, чи пророк, і дав відповідь ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого? Відказав: я голос того, хто кличе в пустині, рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Посланці ж із фарисеїв були, і вони запитали його та сказали йому, для чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк? Відповів їм Іван, промовляючи, я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ременя від взуття його я не гідний. Це в Віфанії діялось на тім боці Йордану, де хрестив був Іоанн.